Страшнувато тут кататися. Бачу, одна машина побита стоїть, видно, дроном посічена вся. Тут он теж будинок побитий, кошмар, просто хлам. Вон ще одна машина, це вже друга. Чим її лупанули, не знаю. Ай-яй-яй-яй. Тут можуть бути ліпістки на асфальті прям валятися, ну поки що не бачив, але можуть. Все посічене, все побите. Бігборди всі прошиті наскрізь. І не раз, видно, були прильоти. Нічого не чую, все шумить в ухах. Так далі йде і в баню.